Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Це програма «Сьогодні ПРО» та я її ведуча Марина Ступак. З гостями наших етерів говоримо про найважливіші для України теми. Отже, Україна опинилася під безпрецедентним дипломатичним та інформаційним тиском на тлі розбіжностей з Білим домом щодо припинення війни. Володимир Зеленський піддався сильному тиску з боку Дональда Трампа після повідомлень про те, що США нібито призупинили військову допомогу Києву. Про це пише «Індепендент». Перспектива близького миру моментально змінюється перспективою капітуляції чи вічної війни. Ситуація довкола військової допомоги від США є спробою створити паніку. Про це заявив очільник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко. Він попередив про хвилю маніпуляцій та інформаційного тиску на суспільство, пов'язаної з цією темою. На цьому тлі не припиняються і російські інформаційні атаки.
Така методична робота, вона ж почалася восени 23-го року, вона почалася. Саме направлена на підготовку до, як то кажуть, посіювання недовіри до влади. Це середина 23-го року.
Про інформаційні війни та ймовірні інформаційні атаки та про те, як українцям в принципі зорієнтуватися в бурхливому наразі інформаційному просторі. Про це сьогодні ми говоримо з військовим оглядачем, екс-співробітником Служби безпеки України Іваном Ступаком. Пане Іване, вітаю вас в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, таке питання про нібито призупинення військової допомоги Києву. Дональд Трамп, виступаючи в Конгресі, та не згадав про це, і Володимир Зеленський у вечірньому зверненні сказав, що чекає на офіційне повідомлення про те, що ця військова допомога дійсно Україні припинилась. Як сприймати цю інформацію наразі? Адже в цьому контексті вже є дуже багато повідомлень та і дуже багато тривожних насправді для українців повідомлень про те, що ми тепер залишимося без військової допомоги, хоча, знову ж таки, офіційного підтвердження від Білого дому цієї інформації ще не було.
Пані Марино, вітаю, дуже дякую, що запросили. І так, дивіться, це дійсно дуже складно розібратися, беззаперечно, і навіть українським посадовцям це дійсно складно, без перебільшення. Я поясню на такому простому прикладі, що буквально вчора президент дав доручення пану Умєрову розібратися, так дійсно все ж таки допомога зупинена і в якому розмірі, наскільки глибоко, наскільки широко вона була зупинена. Тобто я так розумію, що немає прямого контакту між Києвом та Вашингтоном з цього приводу. Інформація доноситься виключно через
Посилання на анонімні джерела та...
в мас-медіа або якісь публічні заяви. Ми чули заяву, наприклад, від Піта Хегсета, це очільник Пентагону, він каже, все, ми зупинили нашу участь американську у кіберопераціях проти Російської Федерації. Так, це ми чули. А потім була заява про те, що припинена допомога Україні буквально вчора. Сьогодні зранку ми чуємо знову з посилання на мас-медіа про те, що і розвідувальну інформацію також ділитися не будуть. І навіть більше на британців натиснули, начебто, що Британія також не ділилася з Україною своїми розвідданими. Але це все не прямі контакти, тут немає прямих заяв від очільника Пентагону, від очільника Білого дому.
Угу.
Тому я дуже закликаю і прошу ваших шановних глядачів, якщо і ниряти в ці бурхливі води, але, будь ласка, дочекайтеся, поки буде заява офіційна від Білого дому, від Пентагону, від Дональда Трампа, навіть не від його оточення, а саме від нього, бо він є цим законодавцем цієї санкційної, на жаль, політики проти України.
А тож, пане Іване, як тоді не піддаватися паніці українцям? Тобто чекати на офіційне, да, повідомлення, чи є ще якісь інструменти там якось фільтрувати цю інформацію? Бо все-таки несеться воно, да, постійно там в телеграм-пабліках, в новинах, тобто її достатньо багато, щоб не звертати на неї увагу.
Чекаємо краще повідомлень Білий дім, Пентагон, офіційні заяви президента. Ще раз, навіть не оточення Дональда Трампа, бо воно таке є, ну, не дуже об'єктивним, і іноді їхні заяви протирічать одна одній, або іноді не протирічать заявам пана Трампа. Так, він сама така особистість дуже нестандартна, дуже непослідовна, але тим не менше у нас немає іншого виходу, як слідкувати за цими трьома джерелами. Президент, Пентагон, окей, хай буде ще Держдепартамент, Білий дім, оце офіційні заяви. Все решта, то, давай так, розраховувати як плітки, навіть якщо посилаються на поважні видання Wall Street Journal, New York Times і так далі, і так далі.
Угу. Зрозуміло. І про інформаційні атаки. Вже кілька, да, експертів сказали, що на Україну йде інформаційні атаки з двох сторін. Принаймні, пані Оксана Мороз, ведуча радіотелепрограм з інформаційної гігієни, цю інформацію озвучила.
Угу.
І також Валерій Пекар, активіст-викладач, він сказав, що на Україну будуть спрямовані інформаційні атаки найближчим часом. І з двох сторін пані Оксана Мороз сказала, що йдеться про США насамперед і Росію. Якими можуть бути ці меседжі і навіщо, і на кого вони спрямовані? Зокрема, з боку США. Да? Давайте спочатку розберемо.
Ну, важко сказати, на кого вони спрямовані, але загальна риторика дуже деструктивна. І Зеленський нелегітимний, і 4%, він диктатор, і не хоче виборів, і не хоче зупинки війни, а ми гроші розікрали, половину розікрали, половину не використали за потребами, тобто, ну, повний бардак. І ось підводять Україну, що Україна там країна, яка не становилася, яка не є державою, а просто така локація, де гроші втрачаються, де гроші розкрадаються. Тому знову і знову, давайте так, моя особиста позиція, я особисто зробив, я не можу там нав'язувати свою думку, але, ну, я відписався від Ілона Маска. Ну, Там стільки деструктиву летить.
Угу.
Як на мене, мені трішки простіше стало дихати. Я не бачу цих заяв про Україну. Так, воно в стрічці випливає.
Ну, антиукраїнськими заявами він давно відомий.
Да, але ну, воно дійсно працює дуже по психіці б'є, особливо коли зранку ти бачиш там знову заява про Україну, що все погано, що все там стільки жертв, всі загинули, нікого немає. Тому ще раз дуже-дуже прошу дивитися на офіційні повідомлення, на повідомлення не просто в телеграм-каналі, бо в телеграм-каналах зазвичай не пишуть, звідки джерело. І ми ж розуміємо, що там можуть слово перекрутити, фразу перекрутити, а ви краще за мене знаєте, навіть кому поміняти місцями, і забарвлення вже буде просто абсолютно іншим. Тому посилаємося виключно на офіційні джерела і розуміємо, що основний розрахунок, що це кажемо за росіян, він розрахований в їх меседжі на пристрасть. На пристрасть так, щоб людина відкриває це повідомлення від якогось там телеграм-каналу, і вона вау, повинна емоція.
Емоційно реагує.
І друга емоція яка?
Угу.
Я повинен або повинна передати куму, свату, однокласниці, подружі, другу.
Щоб якось впоратись з цими емоціями насамперед.
Так, всі повинні це знати, і воно розлітається.
Угу.
Тому дуже прошу, дайте собі 15 хвилин calm down, тихо, випили чайочок, а потім дивитися і проаналізувати те, що написано. І друга порада: якщо ви бачите гучну новину про щось там неймовірне, не знаю, президент Зеленський купив собі Бугаті Chiron там або ще щось, будь ласка, скопіюйте цю новину, зайдіть в Google, просто зробіть зворотній пошук. І якщо ви побачите цю новину виключно на двох-трьох турецьких, азербайджанських якихось сайтах, і немає там ні великих міжнародних медіа, ні великих українських медіа, то з великою долею ймовірності можна це просто згортати і викидати в смітник.
Тобто це має насторожити. Ви сказали про, да, заяви, які говорить Трамп про Зеленського. Та на що це спрямовано, на вашу думку? Тобто на те, щоб послабити позицію переговорну, да, Зеленського, чи все-таки розхитати ситуацію всередині України, чи все-таки спрямовано на європейських наших, да, партнерів, щоб вони вже певним чином сприймали там Україну, зокрема Зеленського?
Ну, концептуальне моє бачення, я думаю, що він хоче зупинити війну швидко, не зважаючи на наслідки, на умови, на кондиції. Йому важливо, щоб перестали стріляти, і він виходить з заяви і каже: я це зробив. Байден не зміг, попередня адміністрація не змогла, а я ось такий пообіцяв, я все зробив. А які умови, на які лінії розмежування, за якими координатами, а скільки ще може бути загиблих людей після зупинки начебто цих бойових дій, нікого вже не цікавить, бо він побіг вирішувати інше питання. Наприклад, Іран. Йому дуже хочеться вирішити питання з Іраном, яке він не зміг вирішити попередні періоди.
Угу.
Він запросив навіть Російську Федерацію до вирішення цієї іранської ядерної проблематики.
А як ці заяви, на вашу думку, може підхопити Росія і використати в інформаційній війні?
О, їм дуже подобається, вони в захваті, вони в екстазі просто, і особисто ще й мікро цей союзник Російської Федерації Олександр Григорович Лукашенко, йому дуже подобається, що його, до речі, його теж поступово витягують з інформаційного вакууму.
Угу.
До нього буквально минулого тижня приїздив блогер Маріо Нафал. Ну, просто блогер, який позиціонує себе як криптоінвестор, супер-пупер-мільярдер, але по факту він просто блогер, який підписаний виключно на одну особу, на Ілона Маска. Має аудиторію в 2 мільйони людей. Я бачу, що, в принципі, це така позиція у Сполучених Штатів витягувати от на публічний простір таких ось одіозних персонажів, які наближені до Російської Федерації. Можливо, це така тактика в них, стратегія поліпшення стосунків. Ну, подивимося.
І про російські ПСО, да, ми зараз спостерігаємо, що все-таки Росія все менше використовує видумані, да, приводи про нібито біолабораторії в Україні.
Так, власне.
Вони дійсно підхоплюють заяви того ж Трампа, да, і розносять цю інформацію. Як це працює та наскільки може бути небезпечні такі інформаційно-психологічні операції, які все-таки містять, да, долю правди, принаймні там заяви, да, певних осіб, там, західних, до прикладу?
Ну, дивіться, вони що роблять? Вони відійшли від тактики і стратегії вигадувати щось. Згадайте, перші місяці, навіть перший рік війни, вони знімали кіношки різноманітні, що там начебто наші військові, там когось вбивають. Ну, це було одразу видно, навіть неозброєним оком, що це все постановка якась.
Угу.
Зараз вони більше сконцентрувалися на тому, що не вигадують моменти, бо, ну, це важко. Вони просто відкривають, умовно, зранку стрічку новин в Україні і дивляться, що у нас є. У нас, на жаль, багато є проблем, і от бусифікація, і вони просто беруть бусифікацію, загортають так, як це, ну, більш потрібно, і вкидають в український інформаційний простір. Тобто, ще раз, нічого не вигадано, але акценти вже змінені.
І якими вони значно змінені? Як це може виглядати? От повідомлення, да, яке містить там долю правди.
Вони на фарби додають туди ще більш темних, що всі загинуть, ніхто не виживе, Україна зникне взагалі з мапи. Я бачу багато пліток, що сюди завезуть іноземних громадян, бо тут немає нікому жити, це Ізраїль, все запланував.
Угу.
Тобто багато-багато такої конспірології, і, ну, на частину людей це працює. Багато хто: вау, нічого собі, оце такий план. Ну, це зазвичай масони, ой, перепрошую, масони і так далі, і так далі. Тобто є категорія людей, які, ну, це полюбляють і вони сприймають це на віру.
І знову ж таки, як тут себе уберегти від того, щоб не повестися на це, підписуватись там на конкретні там телеграм-канали, яким можна довіряти, чи які от будуть конкретні поради?
Ну, давай так, особисто я от закликаю, якщо підписуєтесь, то не просто на анонімний телеграм-канал, підписуйтесь на, там, якщо ти політичний діяч, на політичного діяча.
Угу.
Хоча б з нього простіше запитати у вас морально, так це ж він написав, або вона написала, а вона там нардепка, або вона міністерка, або там ще хтось.
Угу.
Ну, буде вже простіше. Бо якщо це анонімний телеграм-канал, чомусь у нас люди розраховують, що за такими анонімними телеграм-каналами сидить або там Єрмак, або Зеленський, який там періодично інсайди викидає, бо він не може написати зі свого пабліку. І чомусь люди на це, ну, купляються, на жаль. Тому ще раз, анонімні пабліки – це не ваші пабліки. Ви можете читати новини про зірок, світські новини, але політичні якісь від анонімних пабліків я дуже закликаю. Осторонь.
І такий конкретний приклад, та після суперечки, публічної суперечки Трампа з Зеленським в овальному кабінеті, тоді ж віце-президент Джей Ді Венс сказав, дорікнув Україні, що нібито ми маємо, да, проблеми з мобілізацією. Та? І після цього в Твіттері почали ширитись відео з так званою бусифікацією. Зокрема, син Дональда Трампа перепостив відео з цим і прокоментував цей ролик, і це зібрало тисячі коментарів, репостів. Яка мета цього?
Ну, вони всі підіграють, ну, батьку, шефу, лідеру. Він каже, вони роблять це все. І подивіться, яка зараз взагалі риторика у Сполучених Штатів. Вони створюють культ, вони створюють ідола. І я бачу, бо я багато заяв, здавалося б, це ж Сполучені Штати, це ж оплот демократії, це ж все як повинно бути, але є такі безліч заяв, що тільки завдяки найкращому президенту Сполучених Штатів, тільки він, як свого часу було у Ніколая Чаушеску, геній, повелитель і так далі. Тобто дійсно створюється культ особистості, і йому це подобається. Йому це подобається, я бачу, що його оточення йому підіграє.
Угу.
Вони всі заохочують його бути. От, до речі, ця обкладинка, де він у вигляді царя, це вже красномовно.
І повернемося, вже посилалися на його слова, громадський активіст-викладач Валерій Пекар прогнозує, що найближчим часом з вуст політиків західних може прозвучати і те, що Україна начебто населена в основному росіянами, які хочуть додому в Росію, і про те, що начебто Україна є диктатурою, де ніколи не було виборів, а правлять нею нібито нацисти. Тобто фактично російські наративи.
Російські наративи, ми бачимо, що ці ось наративи, ці всі меседжі, вони дуже сприймаються добре в Сполучених Штатах Америки, в поточній адміністрації. Ілон Маск дуже добре полюбляє їм ділитися і розповсюджувати, от, взагалі в захваті. А коли щось не подобається, звинувачує у брехні та розповсюдженні дезінформації. Тому повинні знати, що така історія буде, можуть і вкидати, і можуть там і не тільки зараз, і там через місяць, через два, через три. Я так бачу, наше головне завдання – це дипломатії і дипломатів брати союзників, Сполучене Королівство, Франція, Німеччина, от кого можна, і щоб вони виступали як медіатори. До речі, Кір Стармер та Еммануель Макрон, вони будуть виступати в якості медіаторів примирення з Трампа та пана Зеленського.
Угу. Як це взагалі генерується? Ну, тобто, якщо ці меседжі будуть, якщо вони дійсно є проросійськими, як це може працювати? Так?
Ну, люди будуть сприймати, що все, нас всі кинули, у нас союзників немає, особисто в Україні, що нас не сприймають за суб'єктів, ми виключно об'єкт. Ну, що таке об'єкт? Це річ. Річ і пересунули сюди, поставили сюди або викинули в смітник.
Угу.
Може сприйматися багатьма мешканцями планети, що так все ж розказано було. України не існує, це російський якийсь там анклав або ексклав, неважливо що. І таким чином створюють загальну публічну думку про такі речі. Бачите, про Російську Федерацію, про агресора не говорять.
Навіщо це Америці наразі? Тобто, яка є природа? Да, цього?
І давайте так, я припускаю, ми ж до кінця ще не розуміємо навіть, що відбувається з Дональдом Трампом, чи є в нього стратегія, чи в нього є тільки імпровізація, бо останнім часом він просто імпровізує.
Угу. Так. Угу, угу.
Можливо, це, ще раз, припущення, це просто спроба якимось чином замаслити Російську Федерацію, щоб вона була більш податлива для ведення подальших мирних перемовин. А може і ні. От важко зараз сказати. І бачимо, до речі, було розслідування від німецької газети Bild, де вони вказують, що американські дипломати, колишній посол Сполучених Штатів Німеччини є фронтменом лобіювання історії про повернення функціонування знищених північних потоків 1-2. Там 4 гілки, всього 3 знищено, одна не пошкоджена, щоб знову відновити постачання газу з Російської Федерації до Німеччини і звідти до всього Європейського Союзу.
Угу.
І навіть є посилання на американського сенатора, де він каже, що така угода, вона буває раз в життя, і таким чином можна на все життя присадити Європу на російський газ через американську трубу, яку вони хочуть придбати.
Угу. Які методи України є, чи є вони взагалі, на вашу думку, щоб протидіяти цим меседжам потенційним, якщо вони все-таки будуть, та? Або тим, що вже є, можливо, на якомусь законодавчому рівні, чи ми взагалі маємо такі інструменти?
Я думаю, що законодавчий рівень вже не працює, вже повинен бути просто міжнародний рівень і використовувати всіх лідерів думок, всіх спікерів. І от є у нас Центр протидії дезінформації. Він працює, так, там десь вдало, десь не вдало, але він є.
Угу.
Головне, що він є, він постійно на слуху, він генерує меседжі, це добре. Використовувати людей, ще раз, лідерів думок, селебритіс, яких світових, які виступають за Україну, Мадонна, Де Ніро, їх можна використовувати, ну, звертатися до...
Хто цим має займатися?
О, ну є у нас амбасадори, такі голлівудські актори, які приїздили, здається, Джонні Депп, ні, не пам'ятаю, господи, вже забув. Приїздили до пана Зеленського, і вони можуть бути, і з ними спілкуватися, через них доносити інформацію, але головне не кидати, не покладати рук.
Тобто нам потрібні люди, яким довіряють, да, щоб вони створювали певну інформацію про Україну, і тоді, на вашу думку, це може виглядати як баланс, так?
Так, я думаю, так. Якщо ми одразу припинимо будь-яку інформаційну діяльність, то це можна порівняти, знаєте, кастрюля, а в неї укроп, і от постійно температура збільшується, збільшується, а ми нічого не робимо, щоб цю температуру зменшити.
Угу.
Ми можемо або прикрутити вогонь, але реальних потужностей у нас немає, бо ці спічі вони виникають. Інша спроба – це підливати холодної води, а холодна вода – це контрдумка людей, яким ми довіряємо, щоб вони до свого суспільства доносили і якось цю температуру вгамовувати.
Скільки взагалі подібні інформаційні атаки можуть тривати за часом? Тобто, чи вони хвилеподібні і наскільки вони довгими можуть бути, тривалими, так?
Все залежить від того, наскільки вони, американці, Білий дім, наскільки вони готові це продовжувати. Може бути така історія, припускаю, ну, втомляться від України, з'явиться, наприклад, якийсь інший привід, інша локація, наприклад, там, Іран або Північна Корея. Все, ниряємо туди і починаємо меседжі там розповсюджувати. Бо його оточення, пана Трампа, з попередньої каденції казали про нього наступним чином. Він дуже швидко закохується в людей, потім дуже швидко розчаровується в них і починає ображати їх публічно. Так само він швидко ниряє вирішувати якісь проблеми. Якщо йому це не вдається швидко, то він, ну, втрачає до них інтерес і займається якимись іншими історіями.
І хочу щодо інформаційної гігієни, да, українців інформацію озвучити. У звіті Disinformation Resilience Index 24 бачимо, що Україна має найвищий індекс стійкості до дезінформації серед 10 країн Центральної та Східної Європи. А такий показник в Україні – це результат реформ чи все-таки того, що українці навчилися там перевіряти джерела, що вони стають з кожним роком більш медіаграмотними? Чи можемо ми про це говорити?
От я про другий варіант, що українці самі стають медіаграмотними, що вони самі фільтрують, так, їм там допомагають, але тим не менше вони самі фільтрують інформацію, яку читати, яку не читати, яку сприймати, яку не сприймати. І я вам навіть більше скажу, орієнтовно років 10 тому в Сполучених Штатах в школах було дослідження серед школярів, ну, старшої школи, і їм давали, от як у вас там, аркуші паперу, два, і близько 80% не могли відрізнити відверто рекламне повідомлення від інформаційного. Вони не відчували різницю. Кажуть, так а в чому різницю? Ну, тут написано і тут написано. Вони це не відчували. І це брак освіти. Я думаю, що нам треба і далі, далі сконцентровуватися на тим, щоб як розпізнавати дезінформацію, починаючи, мабуть, не знаю, з 10-11 класу. І більше скажу, моє спілкування з іноземцями показує, що вони до кінця не розуміють, що таке дезінформація. Вони просто в цьому ніколи не занурювалися.
Угу.
Вони довіряють, що ну тут же ж написала газета, тут ж журнал написав, там от диктор сказав, ну а як може бути по-іншому? Може бути, бо вони ще цього не розуміють.
Дякуємо вам, пане Іване, що роз'яснили українцям, як взагалі перевіряти, якій інформації можемо довіряти.
Дякую вам.
Я ж нагадаю, що гостем нашого ефіру сьогодні став екс-співробітник Служби безпеки України, військовий оглядач Іван Ступак. З ним ми говорили про інформаційні війни та можливі, як кажуть аналітики, інформаційні атаки з боку США, та як взагалі при цьому українцям зберігати холодну голову та не піддаватись паніці. Про це було темою нашого сьогоднішнього етеру. Я нагадаю, це була програма «Сьогодні про» та я її ведуча Марина Ступак. Підпишіться на YouTube-канал Чорноморської телекомпанії, щоб знати більше. І для цього перейдіть за QR-кодом на ваших екранах. Ну і побачимось в наступних етерах.